Radio U A Chicago.
За даними Генштабу, Росія посилює паспортизацію в окупованій частині Запорізької області, вдаючись до шантажу. Зокрема, у населеному пункті Кам'янка на початку дві тисячі двадцять третього року окупанти шантажували працівників Центру первинної медико-, медико-санітарної допомоги, що у разі відмови грошове забезпечення буде знижено на шістдесят відсотків. Втім, більшість медиків відмовилися від російських документів, через що росіяни повідомили про закриття медичного закладу.
Цікава новина. І водночас абсурдно.
М,
Для чого зараз робити ці паспорти, якщо, ну, контрнаступ почався?
Ну, вони ж все ж плекають надії про те, що вони будуть мати і Запорізьку область, Донецьку, Луганську, тобто і а, навіть більше. Вони ж би хотіли взагалі всю Україну захопити, тож себе плекають такими надіями, але це все, що їм насправді залишається робити, тільки плекати надії.
Одним словом, нісенітниці, як і завжди, від Російської Федерації.
Radio U A Chicago.